Малята, а хто це співає за моїм віконцем? Давайте послухаємо. Та це ж пташечки так красиво співають. Дітки, а тепер давайте познайомимося із ними. Подивіться, дітки, ось сидить на гілці пташка невеличка, жовтая синичка. Дітки, на чому сиділа пташка? Так, пташка сиділа на гілці. А якого кольору пташка? Правильно, пташка жовтого кольору. А як називається ця пташка? Так, синичка. А тепер давайте розглянемо синичку ближче. Це синичка. Синичка пташка маленька. У пташки є тулуб. На тулубі є маленька голівка, крила, хвіст, ніжки. На голові є очі, дзьоб. Тіло синички покрите яскравим пір'ячком. Подивіться, черевце жовтого кольору, голівка та шийка чорного кольору, а щічки біленькі. Синичка вміє літати, ходити, перелітати з гілки на гілку. А ще вміє красиво співати. Горобець пташка співоча. Він завжди все знати хоче. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Дітки, по чому стрибав горобчик? Так, горобчик стрибав по гілочках. А кого він шукав? Так, горобчик шукав комашок. Молодці. А тепер давайте розглянемо горобчика поближче. Це горобчик. Горобчик пташка маленька. У горобчика є тулуб, голівка, крила, хвіст, ніжки. На голівці є очі, дзьоб. Тіло покрите пір'ячком. Пір'ячко сірого та коричневого кольору. Ніжки невеличкі, тоненькі, з кіхтиками. Горобчик – єдина пташка, яка ходити не вміє. А як же пересувається горобчик? Він літає, стрибає, пурхає.
Зараз іде пора року осінь, і птахи шукають собі їжу під листочками у траві. Вони шукають комах, жучків, черв'ячків, а ще шукають насіння рослин, ягоди. Птахи маленькі та беззахисні, дуже бояться, щоб їх не злякали, не образили. Тому, дітки, ні в якому разі не можна їх лякати. Не треба голосно кричати там, де є птахи. Не можна їх проганяти палкою. Про птахів потрібно дбати. Їх можна підгодовувати зерничком, крихтами хліба. А ще восени дорослі починають майструвати ось такі годівнички. Ці годівнички розвішують восени та взимку на гілках дерев, у парку, у сквері, біля своїх будинків. В них кладуть різний корм для птахів. Саме так люди піклуються про птахів в холодну пору року. А пташки будуть радувати нас своїм співом. Давайте їх ще послухаємо. Малята, а тепер давайте пригадаємо, яких птахів ми побачили за моїм віконцем. Так, синичку, горобчика. А кого вони шукали під листочками у траві? Так, комах, жучків, черв'ячків, ягідки. А як потрібно піклуватися про птахів? Так, потрібно підгодовувати їх, майструвати для них годівнички. Молодці, дітки! Ось вже настав час нам і прощатися. До наступної зустрічі, малята!